Смажені зелені помідори. Дивно, але смачно. Нарізаємо зелені помідори скибочками завтовшки півтора сантиметра. Видаляємо вологу паперовим рушником. Солимо і перчимо на свій смак. У неглибокій мисці змішуємо борошно, сухий часник, цукор, а також сіль і перець. У невеликій ємності збиваємо два яйця. В іншу неглибоку тарілку висипаємо панірувальні сухарі. Обвалюємо кожну скибочку зеленого помідора в борошняній суміші, потім занурюємо в яйце і нарешті обвалюємо в панірувальних сухарях. Обсмажуємо скибочки по три-чотири хвилини з кожного боку до золотистої скоринки в глибокій пательні на середньому вогні. Додаємо аджику або посипаємо тертим сиром. Смачного, everybody!